Поселення Панське з'явилося на карті наприкінці п'ятдесятих років під час створення Кременчуцького водосховища. Тоді, щоб з'єднати два береги Дніпра, поблизу Черкас насипали найдовшу в Україні дамбу, що має автомобільну та залізничну частини. А на третьому кілометрі для залізничників збудували станцію Панське. Назвали її на честь затопленого села, що розташовувалося на цьому місці до спорудження водосховища. У поселенні для залізничників звели адмінбудівлю залізничної станції, чотири будинки барачного типу, магазин і навіть баню. Планували збудувати кочегарку, щоб опалювати Панське, однак втілити задум так і не встигли. З часом, коли вели електричну та диспетчерську централізацію на залізниці, працівників скоротили. Раніше станцію обслуговували майже тридцять працівників, наразі ж лише п'ятеро. Відтак більшість людей залишилися і без роботи, і без нормальних умов проживання. Зараз у Панському мешкає сімнадцять сімей, по кілька родин у чотирьох будинках, а ще в переобладнаній бані та магазині. Газу у поселенні немає, як і водопроводу. На все Панське одна криниця з Дніпровою водою, з якої деякі жителі беруть воду. Є ще й свердловина, однак вода звідти не придатна до споживання. Хоч поселення розташовано за три кілометри від Черкас, утім місцеві прописані у селі Чапаївка, що від Панського аж за п'ятнадцять кілометрів. Ані аптеки, ані магазину у поселенні немає. Із часів побудови Панське із автошляхом сполучав переїзд через залізницю. Утім навесні, каже Леонід Коновалов, його розібрали. Деякі жителі Панського мають машини, однак тепер під'їхати до своїх будинків вони не можуть, тому й залишають машини аж за коліями та дорогою, на узбіччі.
На зиму зараз, можна сказати, залишилися без топлива. У нас газу немає, у нас умов немає, у нас дуже, я ж кажу, дуже пошта до нас не ходить, проїжджає мимо з Черкас, везуть пошту на Золотоношу. Ми виписуємо газети, ну ми, це, ми, ми, ми повинні їх виписувати, тому що ми залізничники, наприклад, ми повинні виписувати таку газету, як «Магістраль», це наша. Ну ми, вона до нас не доходить. Я виписую, і я її ні одного номера не читав. Тому що пошта їде із Черкас на Золотоношу, з Золотоношу вона передається на Чапаївку, а з Чапаївки ні один, ні один поштар каже, що я на панські газети не поне, не понесу і за свої гроші я його не повезу. Ми відносимося до Золотоношського району.
Ну, да, село Чапаєвка.
Да, наш районний центр – це місто Золотоноша, яке знаходиться за тридцять кілометрів звідси. А Черкаси ось поряд зовсім видно, ви бачите, що ми живемо на Дніпрі. Чогось нас до Черкас не віднесли. Ну, це було раніше, це за радянської влади, коли людям потрібно було давати квартири, коли людям повишався їх благоустрій, щоб нас не брати до Черкас, нас приписали до тої Золотоноші. Золотоноша до Чапаївки. Ми їдемо в Чапаївку, питаємо, допоможіть нам з мусором, допоможіть нам з топливом, допоможіть нам з переїздом, допоможіть нам з поштою, і з усіма такими питаннями до них звертаємося, з лікарнею теж.
Вони говорять, у нас село, ось є село, а панське ваше, ми за, за нього, це ваші проблеми, рішайте їх самі. Як ми можемо рішити свої проблеми, коли, коли в нас влада зовсім від нас відмовилася? Черкаси від нас відмовилися, Золотоноша до нас теж. З одної сторони стоїть знак Золотоношський район, з другої сторони стоїть Черкаси, Черкаський район. Ми посередині, ми своя держава на цій дамбі. І з нас хто не приїжджає, то кажуть, ви тут дуже хорошо живете, ну вони літом приїжджають. А зимою, коли до нас хтось приїжджає, то вони швидко сюди тікають. Тому що тут вітер такий, що на, бувають такі вітри, що на ногах стояти не можна. Але ж на це ніхто не звертає уваги. А на цю зиму ми залишилися ще й без топлива.
Без топлива.
І ви не знаєте, що, і ми не знаємо, що нам робити. Чи костри нам, якісь дерева десь оці валять, що осталися, топить костри і гріться, чи як ми будемо виживати у цих умовах, ми не знаємо. І вже таке питання ставиться, що будуть, що ми збираємося прийняти доволі більш рішучі міри, щоб таки влада побачила, що тут теж живуть люди.